Згідно з даними ЮНІСЕФ, щоденно від насилля вмирають триста сорок людей. Чи дивитеся ви в очі незнайомих людей? Яка їх історія? Що їх чекає удома, на роботі, у суспільстві? Важко бути в безпеці, коли людина, яку ти кохаєш, може завдати тобі болю – психологічного, морального, фізичного. Від домашнього насильства страждають усі, але жінки і дівчата потерпають від нього найбільше.
У суспільства виникає запитання, чи може справжній чоловік бути вразливим? Може. Страх, насильство, вічні сварки і приниження можуть зламати будь-кого.
Щасливе дитинство завершується там, де починається домашнє насильство.
Я не хочу бути в тіні. Я проти насильства.
Ми здатні простягнути руку допомоги одне одному і припинити це. Ми проти насильства.
Ми проти насильства. Ми хочемо розірвати це коло.
Ми проти насильства. Ми проти насильства.
Ми проти насильства.
Сила чоловіка не для того, щоб кривдити. Ми проти насильства.
Ми проти насильства.
Ми проти насильства.
Ми проти насильства.
Ми проти насильства.